Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Як я вам і обіцяв, вирішив відновити рубрику, яку я раніше проводив щопонеділка. Зараз, можливо, теж її відновлю щопонеділка, або хоча б якомога частіше, бо вона була для вас цікавою та корисною. Рубрика називається наступним чином. Не знаю, що робити далі. Оракул мудрості спитай. В чому суть даної рубрики, поясню для тих коротко, хто буде вперше дивитися її. Так, ви загадуєте якусь ситуацію, в якій ви не знаєте, що вам робити далі. Я витягую з цієї колоди, яка називається Оракул Мудрості, 5 карт. Тобто 5 різних позицій. До своєї ситуації ви можете загадати інтуїтивно одну з 5 карт, і під тою позицією, яка буде карта, такою буде вам відповідь підказка. Або ж можна, так як деякі глядачі роблять, загадати собі 2-3 різні ситуації і до кожної ситуації різну позицію. Або 5 різних ситуацій і до кожної позиції різну ситуацію. Це вже як вам до вподоби. Обов'язково поширюйте відео, залишайте ваші коментарі з приводу того, як вам ті чи інші підказки відгукуються, чи вони вам допомагають. Ставте вподобайку. І, звичайно, хто хоче символічно віддячитись за отриману сьогодні інформацію, може зробити благодійний внесок для розвитку мого YouTube каналу. В описі під відео є для цього необхідні мої офіційні реквізити. Ну що ж, давайте будемо розпочинати. Сьогодні це в нас 14-та частина, бо перед тим було 13 частин, я їх проводив в форматі прямого ефіру. Сьогодні я так теж якби цей відео вже записав більше, подивлюся, можливо, так буде ефективніше і більша кількість людей зможе його знайти і побачити. Ну і чим це добре? Тим, що не завжди є в людини можливість звернутися на індивідуальну консультацію, діагностику, наприклад, по фінансових можливостях там людини, ну, не складається. А тут можна, скажімо так, на безоплатній основі, або хто має бажання за символічну оплату віддячитись мені, так, як я вже сказав, для розвитку мого YouTube каналу благодійним внеском, може отримати підказку. Із тих коментарів, які ви раніше писали, я розумів, що реально дані підказки працюють. Отож, загадуйте вашу ситуацію, загадуйте одну з 5 позицій. На п'яту позицію чомусь аж дві карти випало, ну, хай так вже буде. І будемо з вами розпочинати наше трактування. Отже, для тих, хто загадав свою ситуацію і позицію номер 1.
Що вам підказує оракул мудрості? Тут карта в нас така: Building Blocks. Будувати блоки, будувати стіни, будувати якісь захисні там споруди і так далі. Про що дана карта говорить? Значить, якщо ви загадали конкретну ситуацію, в якій ви не знаєте, що робити далі, то перше, що я би сказав по асоціації, це якби захищатися. Так? Якщо, наприклад, в когось ситуація стосується, можливо, якихось там питань, пов'язаних з законом чи з чимось таким, якби юридичним, захищатися. Якщо ж, наприклад, та ваша ситуація, яку ви загадали, стосується сфери роботи, то дана карта може говорити, що потрібно збудувати міцний фундамент, перш ніж щось починати чи щось міняти, і вже на цій твердій основі можна будувати якісь свої проекти. Або якщо є, як то кажуть, вже стіна, тобто ви вже якогось рівня досягли на тій роботі, яку ви працюєте, і ви розумієте, що далі от все заблоковано, карта закликає, що пора щось міняти. Якщо ж в сфері любовній, перепрошую, ви загадали собі якусь ситуацію, що вам робити далі, то карта дає таку підказку. Якщо, наприклад, ви хочете вирішити якийсь конфлікт партнерський, то, відповідно, треба, щоб двоє людей працювало над вирішенням цього конфлікту. Один нічого не зробить. Якщо інша людина себе блокує, закриває, то значить, хай так і залишається сама з тими блоками, а вам пора рухатись далі і завершити ті відносини, які не мають розвитку. Якщо ж, наприклад, ви самотні і от думаєте, варто чи не варто вам там з кимось щось створювати, будувати, то теж карта говорить, попрацюйте з собою. Можливо, те, що вам ніяк не вдається побудувати якісь гармонійні і тривалі стосунки, ну, причина є у вас, в ваших страхах, якихось комплексах, якихось внутрішніх блоках, які треба пропрацювати, а не закривати себе від світу, якщо ви хочете відносин. Якщо це сфера здоров'я і ця карта випадає, то тут можна сказати так, що пора щось робити, не відгороджуватись, не відсторонюватись від кваліфікованої допомоги той самої медичної, а пора щось робити, якщо у вас в дійсності є якісь симптоми, якщо вас щось в дійсності сильно почало вже хвилювати, турбувати, то не зволікайте, не гайте дорогоцінного часу, а звертайтесь і лікуйтесь. Також треба пропрацювати вашу психоемоційну сферу.
І енергетично, щоб вирішити якісь питання, які пов'язані з сферою фізичного здоров'я, треба позабирати негативні програми, блоки, пробої, які стосуються вашого біополя, вашої енергії, ваших різних енерготіл. По-іншому зцілення на рівні фізичному просто не відбуватиметься. Одне будете лікувати, інше буде з'являтись. А загалом карта, кажу, має такий от подвійний смисл. З однієї сторони, що ваша ситуація може бути успішно вирішена, якщо буде правильна підтримка, якщо ви не будете боятись, переживати, закриватися від вирішення цього питання, тікати і так далі. З іншої сторони, якщо дійсності ви хочете вирішити це питання, потрібно працювати над собою, шукати підтримку, не відгороджуватись, не відсторонюватись, позбавляти своїх страхів. І навіть якщо будуть якісь перешкоди, то з правильною підтримкою ви ці перешкоди подолаєте. От пояснення до позиції номер 1. Хотів також сказати, що коли ви загадуєте ситуації, загадувати треба щось таке персональне, не якісь там загальні бажання, так дехто загадує, от там, а коли буде перемога України. Це прогнозування конкретно скеровано для якихось ваших індивідуальних персональних запитів. І також наголошую, що такі прогнозування, вони безтермінові. Тобто, наприклад, я там завантажив сьогодні дане відео, але навіть якщо ви його подивитесь вперше через 10 років, воно все рівно буде актуальне, бо ви дивитесь його вперше, і ви можете загадати свою карту, свою ситуацію і отримати відповідь підказку. Рухаємось далі. Для тих, хто загадав позицію номер 2 і ситуацію, в якій ви не знаєте, що вам робити далі. Карта закликає бути чесним, бути справедливим, бути таким правильним, конкретним і в той же самий час все добре зважувати. Тобто, в принципі, в тій справі, що ви загадали, може бути успіх, якщо ви дійсності заслуговуєте на цей успіх, якщо ви дійсності робите все правильно, якщо ви правильно все робите по законах карми, якщо те, що ви хочете, дійсно вам потрібне, ви отримаєте бажаний результат. Але якщо щось складається не так і постійні якісь перешкоди, то тут подумайте, чи дійсно це те, що ви хочете, насправді вам потрібно, або хтось, може, справді вам заважає отримати бажане через якісь магічні впливи, негативні впливи, або побутові впливи, там хтось щось наговорює на вас і так далі, тобто робить, скажімо так, вам якусь несприятливу ауру, енергетику, якимось там тою самою брехнею, обманом, так, є таке слово клівіта, так, ну, всяка брехня. І треба вам це вичислити і це викорінити, щоб по справедливості було винних Викрито покарано, а невинних винагороджено. Карта закликає: хочете успіху, будьте чесні, щирі з собою, з іншими. Живіть по законах вищої справедливості, по законах Божих, по законах світла, добра, гармонії. І не думайте, що ви хитріші чи мудріші, що ви десь там щось схитруєте і вам вдасться. Ні, там на горі бачать все. І повірте, якщо ви заслуговуєте отримати бажаний результат, ви його обов'язково отримаєте. Якщо не отримаєте, подумайте, що ще можливо, над чим треба працювати. Це стосується і сфери роботи, це стосується і сфери любовної, це, особливо любовної, десь щось обманете, обман викриється. Це стосується і якихось духовних моментів. А в здоров'ї ця карта теж, якби закликає, що ви маєте можливість одужати, справитись з тим станом, але пора визнати, що якась така та й проблема існує, і почати щось з нею робити, в тому числі через традиційну, офіційну медицину. Лікарі теж є хороші, і лікарі теж можуть допомогти вас вилікувати, порятувати. Ось така підказка до цієї карти. Так що хай кожному буде по заслугах його. Для тих, хто загадав свою ситуацію, і позиція номер 3. Тут карта, яка називається, я так її називаю, рука допомоги, плече допомоги. Хоча насправді тут написано нога допомоги. І тут намальований такий один ведмедик, тут на нього, бачите, залазить другий ведмедик, то ніби так, як кажуть, як ведмедиця, і може її дитинка там, чи ведмідь і його дитинка. Ну, менше з тим. Логіка в тому, що от для того, щоб він туди заліз, йому от подають там лапу, плече, і він собі от залазить. Так само і вам. В вашій ситуації, яку ви загадали, що вам робити? Шукати плече підтримки, шукати руку допомоги. Самим вам з тим, що ви загадали, навряд чи справитись. Деколи це може бути фізична допомога, матеріальна допомога, а деколи просто допомога словесна, моральна підтримка. І то вже може зробити з вами дива та чудеса. Ви повірите в себе, ви повірите в те, що ви можете досягнути успіху, і ви його досягнете. Тому карта насправді така дуже доступна, проста і дуже зрозуміла. Шукайте підтримку. Хочете змінити роботу? Шукайте підтримку. Хочете на тій, де ви працюєте, щось більшого здобути? Шукайте підтримку. В любовній сфері, якщо щось ви не можете з'ясувати і нема підтримки, тоді краще теж ті стосунки завершити і будувати нові, де підтримка буде. Навчіться також самому себе підтримувати. Це теж дуже хороше вміння. В сфері здоров'я аналогічно. Є якісь у вас труднощі, з правильною підтримкою ви зможете з ними справитись, полікуватись, оздоровитись і так далі. Карта загалом позитивна.
Наступна позиція четверта. Для тих, хто загадав свою ситуацію, позиція номер 4. Що вам рекомендує Оракул Мудрості? А Оракул Мудрості говорить про вищий Божий промисел. І в вашій ситуації можна сказати, що на все воля Божа. Ну, отак от, воля Божа. Це карта вищих сил, це карта вищого покровительства. І повірте, якщо те, що ви дійсності задумали, має здійснитись, вищі сили вам цьому допоможуть. Але ця карта також закликає, що без їхньої допомоги вам не обійтись. Вам треба звернутись до них в молитві, в відповідних практиках. До речі, навіть в мене є одне з відео на YouTube, яке так і називається «Як правильно спілкуватись з ангелами-охоронцями, щоби ваші бажання збувались». Подивіться, будь ласка, його називається відео «Духовний діалог». Карта також закликає прислухатись до інтуїції, до ваших внутрішніх підказок, до снів, до підказок від інших людей, до якихось інсайтів, до якихось провидінь, ясновидінь. Тобто звертати дуже сильно уваги на знаки і просити від вищих сил тих знаків, щоб вони вас керували правильною дорогою. Чи це в питаннях робочих, чи це в питаннях любовних, чи це в питаннях духовних, чи в питанні по здоров'ю. Тут напряму вищі сили вам допоможуть і дадуть те, що вам насправді необхідно. Якщо ж ви щось вищих сил просите, а вам це не дають, значить змінюйте просьбу, змінюйте прохання, змінюйте техніки прохань, вони є різні. Але суть, власне, ось така. Якщо має бути те, що ви хочете в вашому житті, прийде час, обов'язково це буде. Ну і терпіння теж бажано ще набрати, запастись. Але вищі сили вам допомагають, пам'ятайте про це і дякуйте їм за допомогу. І нарешті позиція номер 5. Хто загадав цю позицію і загадав свою ситуацію, в якій ви не знаєте, що робити далі, тут випало дві підказки. Я вам казав, п'ята позиція, випала дві карти. І дуже вони добре і вдало між собою поєднались. Отже, спочатку вам треба відповісти на питання, чому або навіщо, і обов'язково збалансувати інь-ян. Тобто, хочете реалізувати задумане, збалансуйте себе, свій внутрішній світ, через відповідні практики, через енергороботу, через підняття вібрацій. А як ви хотіли? Хочете, щоб навколо вас була гармонія, ви повинні створити її всередині себе. А це спитайте, а навіщо мені взагалі і чи потрібно те, що я хочу? А чому так ситуація відбувається? Деколи треба зануритись в суть питання, а не поверхнево щось там оцінювати.
І як тільки ви зануритесь і подосліджуєте, то ви зрозумієте, що може справді те, що ви хочете, воно не так вам і потрібно. Якщо ви не знаходите відповіді на це питання, а навіщо це мені, такої обґрунтованої, то насправді те, що ви хочете, вам не потрібно, бо людина, яка щось хоче, то вона знає, для чого їй це. А людина, яка просто хоче, аби хотіти, ну простір так не працює, розумієте, про що мова? Простір працює по тих запитах, які насправді нам потрібні для життя і для реалізації, і передусім для духовного росту розвитку. Наприклад, стосується питання здоров'я, тут напряму підказка: збалансуйте свій енергетичний стан, інь-ян, чоловіче, жіноче, збалансуйте всі свої енергоканали, і ви зможете збалансувати своє здоров'я, а в будь-якому випадку, якщо цього замало, то тоді і легше фізику полікувати. Якщо це питання любовного якогось сфери, так само спитайте, а навіщо це мені? А навіщо старатись, якщо партнер не чує вас? А навіщо продовжувати стосунки, які не приносять радості, чи де нема любові? А навіщо взагалі щось старатися, якщо людина того не цінує? Тоді дійсності треба рухатись далі, а ті завершити стосунки. Чи якщо ви самі хочете відносин, так само спитайте, а що я роблю не так? А чи дійсності зараз хочу цих стосунків? А може треба гармонізувати себе і тоді зрозуміти, чого я хочу? Те саме і в роботі. Гармонізуйте себе, і вам відкриються нові шляхи. І дайте собі теж відповідь це питання, а що я зараз роблю? А для чого я це зараз роблю? А чи дійсності я хочу це зараз робити? А чи приносить воно мені задоволення? А який мені з того користь і толк? А чого ця ситуація мене вчить? А до яких рішень підштовхує? Розумієте, які питання треба відповідати? А від чого, можливо, оберігає? Ось які питання вам треба задати, перш ніж зрозуміти, треба те, що ви хочете реалізовувати, чи, можливо, все-таки почекати, відтермінувати чи змінити ціль бачення. Ось така чудова підказка з двома картами, які взаємопоєднуються. Ну так от, дорогі мої глядачі, сьогодні вибрали в 14-му ефірі рубрики «Не знаю, що робити далі. Оракул мудрості спитай», чергових 5 підказок. Все-таки намагатимусь цю рубрику проводити якомога частіше, бо були від вас прохання. Ще раз кажу, рубрика актуальна, коли б її там не відкрили. Якщо ви дивитесь її вперше, поширюйте, пишіть коментарі, ставте вподобайку. Хто хоче символічно віддячитись за отриману сьогодні підказку інформацію, наголошую, можете це зробити як благодійний внесок для розвитку мого YouTube каналу. В описі під відео є необхідні реквізити. Це нікого ні до чого не примушує, це є по вашому добровільному бажанні. Але і вашою подякою буде, ще раз кажу, і вподобайка, і хороший коментар, і хороші слова, і хороші побажання, і поширення відео. Це теж працює як подяка і як енергообмін.
Сьогоднішній такий прекрасний 14-й ефір завершуємо. До нових зустрічей, кажу вам всім. Хай хороше сказане сьогодні максимально реалізовується, не дуже добре нейтралізовується. Хай всі підказки вам приносять користь і допомагають зробити правильний вибір. Будьте здорові, бережіть себе, світла всім побільше відправляю, миру, гармонії, злагоди внутрішньої та зовнішньої бажаю. Почуємось!